Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ десятий. Пауло кивнув. Я про те, сказав Ліонель, що ця сольова лампа володіє просто дивовижною силою і вважаю, що негативні іони, які вона випускає, вкрай важливі для життя. Люди не розуміють, що в даному контексті слово «негативний» насправді є позитивною рисою. Чимало техніки виробляє позитивні іони, він показав пальцями повітряні лапки, які насправді шкідливі. Вони можуть спричиняти безсоння, розумові захворювання, рак. Пауло знову кивнув. Він ненавидів хіппі. Іронія в тому, що головна мета його крамнички – догоджати їм, нібито. У людей щодо хіппі багато хибних переконань. Для початку це не розслаблені особи, якими їх уявляють. Якщо двох хіппі надовго залишити в одному приміщенні, палка й агресивна суперечка гарантована. У кожного з них власні й дуже стійкі переконання про те, як влаштовані світ, людське тіло і практично будь-яка фігня. Єдина спільна риса – нездорова впевненість у тому, що світ став би кращим, якби всі просто слухалися їх. Якихось два тижні тому довелося розбороняти двох жінок середнього віку, які посварилися через Далай-ламу. Де юре, Пауло зараз обговорював гімалайську сольову лампу за сто сорок фунтів, але де-факто річ у дещо іншому. Гривастий Ліонель зі смішною бородою і сережкою, що нагадувала рибальську блешню, платив десятку за грудку рожевої сольової каменюки з майстерно вставленою всередину лампочкою. Решта сто тридцять фунтів – негласна ціна за те, що Пауло вислухає все, що йому наплетуть. Ліонель був його постійним покупцем. З даних на кредитці Пауло знав, що справжнє ім'я хлопчини – Лайонел, а особа Ліонеля вигадана. Пауло кілька разів бачив його на Дінсгейті, головній дорозі Манчестера. Він був вбраний у костюм і прямував на роботу до страхової компанії. Крамничка Пауло Емпоріум майже десять років трималася на Ліонелі, а власник не знав, скільки ще цього гівна той міг придбати. День у день люди приходили до нього потеревенити. Ночами йому снився один і той самий сон, як він забиває клієнта до смерті різьбленим ідолом. В нього таких були десятки. Один приятель у Болтоні клепав їх задешево. Крамничку він тримав як прикриття для іншої діяльності, але вона почала приносити непоганий прибуток. Пауло оточували ловці снів, музичні підвіски, різноманітні кристали, автентичні різьблені вироби тощо, тощо. Щоразу, коли оновлював асортимент, якась частинка його сподівалася, що вже цього разу крам виявиться безглуздим лайном, що тепер його чи то віддані, чи то причинні покупці нарешті збагнуть. Усе це маячня. Але вони ковтали наживку знову і знову, намагалися заповнити цим мотлохом якусь лакуну в своєму житті. Ліонель заправив волосся за вухо, і Пауло зауважив між пасмами павука.
Досвід підказував, що про таке казати не слід. Напевно, Ліонель дозволяє йому там жити, сподіваючись, що хтось про це спитає. Пауло не дослухався монологу покупця, та йому й не потрібно було слухати, щоб просто в потрібні моменти кивати. Розмова лише назва, а насправді це монолог. Нехай побазікає ще дві хвилинки, а потім Пауло натисне під прилавком кнопку фальшивого телефонного дзвінка в службовому приміщенні. Найкраще надбання Пауло і єдиний предмет у крамниці, який працює. Пауло глянув на вхідні двері, бо дзвіночок над ними задзеленчав. Увійшов повний лисий чоловік. Увійшов і глузливо роззирнувся крамничкою. Пауло примусив себе на мить прислухатися до потоку свідомості Ліонеля. Річ насправді в балансі. В сучасному житті стільки речей не в балансі з природою. Однозначно, перебив Пауло. Сподіваюся, лампа вам подобається, Ліонелю. У ній дивовижна енергія. Щиро перепрошую, я обожнюю наші з вами розмови, але треба обслужити іншого покупця. Ліонель озирнувся через плече на новоприбулого і з неприхованим розчаруванням сказав: Так, звісно. Узяв лляну торбинку з лампою, склав долоні перед собою та вклонився. Намасте. Намасте. Пауло віддзеркалив його жест. Ліонель відійшов уздовж поличок із музичними підвісками та ладаном, а Пауло усміхнувся новому покупцеві. Добрий день, шановний. Чим я можу вам допомогти? Чоловік наблизився до каси і теж усміхнувся Пауло. Ну, зараз побачимо. Він говорив із американським акцентом, і це було несподівано, але не аж так несподівано, як те, що він зробив. Чоловік зігнув великий і вказівний палець лівої руки, поклав її на прилавок і затиснув два пальці між долоною та столом. Після цього тричі вдарив іншими трьома пальцями по поверхні каси. Пауло здивовано здійняв брови, а тоді кивнув. Я переконаний, що можу вам допомогти. Він виразно подивився на Ліонеля, який досі розглядав полиці з ладаном. Ви поки роззирніться, а потім можемо поговорити. Я трохи поспішаю. Пауло ще виразніше подивився на Ліонеля. Розумію. Пауло було байдуже, чому чолов'яга поспішав. Довбані протоколи існують не просто так, і їх слід дотримуватися. Чоловік зітхнув. Добре. Він підійшов до Ліонеля і заговорив із ним. Пауло не почув жодного слова, але Ліонель сполотнів, крутнувся на п'яті й кулею вилетів із крамниці. Він мчав провулком, притискаючи до грудей торбинку, а Пауло проводжав його поглядом. Він облишив той відверто нетутешній тон, яким зазвичай говорив у крамничці, і підняв руки. Та трясця ж вашій матері, не розлякуйте цивільних. Американець знизав плечима. Я нічого не робив, лише виклав пацану кілька фактів. Ні, ні, мовив Пауло. Не знаю, як ви там у себе робите, але моя крамничка працює за іншими правилами. Геть звідси. Чоловік дістав щось із кишені і кинув на прилавок. Приголомшений Пауло ледь не задихнувся, коли золота монета покотилася стільницею. Заговорив уже значно люб'язніше. Я... А, вона справжня? Справжня, запевнив чоловік. Самі переконайтеся, якщо мені не вірите.
Пауло обережно підняв монетку. Щось подібне він за сорок вісім років тримав у руках лише раз, але за відчуттями воно було справжнє. Стародавнє золото. Монета холодна на дотик, м'яко вібрувала, наче розповідала казку. Її цінність не в золоті, а в енергії, яку воно містить. Мені, е, мені, напевно, буде важко її розміняти. Я хочу витратити її повністю. Пауло кивнув і облизав губи. Добре, у нас є багато інгредієнтів для варив та тавматургічних об'єктів. Те, що вам потрібно, або вже є, або я можу це дістати, якщо дасте мені трохи часу. Чоловік розреготався. А вже ж, я прийшов обміняти її на якісь трави та дріб'язок. І ще, мабуть, додайте музичну підвіску, якщо у вас є. Гаразд, здався Павло. То чого ви бажаєте? Чоловік обома руками сперся на прилавок. Мені потрібен ніж каратана. Шлунок Пауло зробив сальто. Такого в нас нема. Чоловік посміхнувся. Є, є. Пауло затято замотав головою. У жодному разі. За акордом магія крові незаконна і карається. Повірте. Усмішка зникла з губ чоловіка. Я знаю, чим вона карається. А ще я знаю, що ніж у вас є. Тому вкладаємо угоду. Вінні. Гукнув Пауло. Зі службового приміщення долинув стогін меблів під неймовірною вагою, і Вінні вибрався із-за завіси з намистинок. Пауло тримав його подалі, бо він зазвичай лякав цивільних покупців. Але водночас намагався не надто далеко його ховати на той випадок, якщо дійде до справи з не дуже зручними елементами з поспільства. Більше шукала лише інгредієнти і заряджені об'єкти, але для утримання такої крамнички, як у Пауло, потрібен був захист. Проблеми, прогарчав Вінні, чолов'яга заввишки понад два метри, за габаритами, як невеличкий фургончик. Його руки нагадували бейсбольні рукавички. На харчування такого хлопа витрачалися величезні суми, а про вартість ремонту всього ним зламаного, перш ніж Пауло заборонив йому виходити кудись далі каси, годі й казати. Вінні часом підзаробляв охоронцем на вході до нічних клубів. У темряві був достатньо схожий на людину, щоб звичайні люди в цьому не сумнівалися. О, завів собі троля. Веселий тон Янки бентежив Пауло. Дуже розумно з таким бізнесом, як ваш, забезпечити собі певний захист. Пауло кивнув. Це лише один із багатьох шарів захисту, якими володіє ця крамничка. Тому викиньте з голови всі нерозумні думки. Ау. Чоловік підняв руки. Друже, я прийшов з миром. Просто намагаюся займатися власними справами. Я його впізнаю, сказав Вінні. Найняли цього парубка таки не за прудкий розум. Що? Не зрозумів Пауло. Він був у моєму залі для боксу вночі. У Пауло замлоїло під ложечкою. Боги, ти ж не. Американець запхав руку в кишеню куртки і щось дістав. Пауло ледве встиг побачити маленьку коричневу статуетку, аж тут ручиська Вінні затиснулася на горлі боса. Він скосив очі і побачив, як у Вінні відпала щелепа, а пика набула ошелешеного виразу. Пауло прохрипів.
Вінні, ти придурок. Що відбувається? З жахом вигукнув Вінні. Янкі простягнув руку, на якій стояла статуетка заввишки якихось сім сантиметрів. Гадаю, якби твій бос міг вільніше говорити, то сказав би тобі так. Якщо займаєшся кулачним боєм і рано чи пізно бачиш власну кров, цю кровотечу слід ретельно приховати. Розумієш, якщо вона потрапить до рук вмілого практика, він вказав на власне усміхнене обличчя. Скажімо так, удар себе в обличчя. Вільною рукою Вінні вдарив себе по пиці. З роззявленим ротом покрутив головою від боса до Янки і назад. Вибач, Пауло. Придурок. Ну, ну, заговорив Янкі. Нащо ж так різко? Ми всі можемо отримати бажане від цієї ситуації. Ви знаєте, чого хочу я. Він вказав на золоту монетку на прилавку. І я готовий за це дуже щедро заплатити. Якщо я, почав був Пауло і заткнувся. Подивився на Янкі. Той закотив очі й кивнув. Пауло відчув, як рука Вінні на його горлянці ледь розслабилася, і вдихнув. Продаж ножа каратана. Якщо рада дізнається, це відразу смертний вирок. Янкі перевів погляд з Пауло на Вінні і знову на Пауло. Не варто недооцінювати шанси смерті в найближчі тридцять секунд. Мені достатньо самої думки, щоб цей придурок розніс вам голову. Ще чого? Озвався Вінні. Янкі блимнув очима, і Вінні знову вдарив себе в пику. Тут є камери, зауважив Пауло. Доречний коментар, відказав Янкі. Він знову заклав руку в кишеню і дістав звідти ще один предмет. Пауло побачив лише спалах синього світла, який блискавкою промчав приміщенням. Щось зашипіло і засмерділо паленими мікросхемами. Ай-яй, вони ж були майже нові. Сподіваюся, ви зберегли гарантійні талони. Пауло ковтнув, у роті пересихало. Навіщо він вам? Не ваш клопіт. Мій, якщо... Пауло поморщився. Янкі вдарив кулаком о прилавок, а радісна маска зникла з його обличчя. Я більше не вдаватиму, що ми ведемо переговори. Я хотів усе вирішити по-доброму, але якщо доведеться залишити по собі трупи і змарнувати години, пробиваючись крізь той ваш захист, я можу і так. Ось одна за ніж, а інша... Він кинув на касу ще одну золоту монетку, яка покотилася і зупинилася біля першої. За те, щоб ти забув про мій візит. Може, годі ходити околяса? Та частинка мозку Пауло, яку не переповнював жах від перспективи неминучої смерті, глянула на дві монетки і радісно заволала. Він ще ніколи так багато не бачив. Окей, сказав Пауло. Але мені потрібні якісь гарантії. Янкі класнув пальцями, і усі цяцьки, кристали та інша псевдомістична маячня одночасно злетіла сантиметрів на тридцять над полицями, на яких стояла досі. Кожнісінька дрібничка зависла в повітрі. Ти отримаєш лише ту гарантію, що все це відбувається насправді.
Ти можеш обирати. По-доброму ми домовимося чи по-поганому. Гаразд, Пауло отямився. Гаразд, не треба. Немає потреби. Він зміряв поглядом масивну руку Вінні, який збентежено дивився на нього. Цього охоронця доведеться звільнити. І ляльку залишиш тут. Янкі пирхнув. Наче після сьогоднішнього мені ще буде якась користь від цього ідіота. Пауло востаннє зважив своє становище, хоча вибору в нього не було. Гаразд, домовилися. Він зробив кілька рухів під прилавком. Почувся тихий звук, наче щось рветься. А, протягнув покупець. Безвідмовна кишеня. Багацько в мене спогадів з нею пов'язано. Пауло глянув на отвір, який виник ліворуч від нього в повітрі, і заклав руку всередину. Він позичав ножа лише тим покупцям, яких добре знав, і лише для чітко обумовленої мети. Його можна використовувати в багато способів, і ніхто не заперечуватиме, що на деякі порушення рада дивиться крізь пальці. Проблема в тім, що були і способи використання, проти яких заперечувала безліч людей. Саме тому такі об'єкти, як ніж, заборонені. Пауло погоджувався із забороною, навіть якщо не поважав її. Він по лікоть запхав руку в кишеню, понишпорив там і нарешті дістав скриньку з червоного дерева сантиметрів із тридцять завдовжки. Поклав її на касу і обережно забрав дві монетки. Янкі розкрив скриньку і засяяв. Отак, це мені підійде. Ривком замкнув її та широко посміхнувся Пауло. Робота з вами суцільне задоволення. А вже ж, Пауло придушив спокусу відповісти про покупця щось інше. Не забудьте про нашу домовленість. Янкі всміхнувся, затрамбував скриньку кудись під куртку і пішов до дверей. Я збирався сказати те саме. Мене тут не було. Він кинув коричневу статуетку на прилавок, але так, щоб Пауло не дотягнувся. Американець помахав рукою, позадкував і вийшов. Дзвоник над дверима задзеленчав. Здавалося, Пауло і Вінні дуже довго так стояли. Вінні стискав руку на горлянці боса. Потім тишу розрізала тріскотлива, руйнівна, оглушлива какафонія. Весь асортимент, який висів у повітрі, впав на долівку. Рука Вінні відірвалася від горлянки Пауло. Той перехилився через прилавок, щоб глянути на уламки на підлозі. От лайно. Пауло схопив з прилавка коричневу статуетку і замружився. Що ти? Троля перебив власний кулак, який зі страшною силою врізався йому в пику. Розділ одинадцятий. Грейс оглянула полицю і накопилила губи. Не знаю, не знаю. Ганна стояла з візком для закупів у неї за спиною і намагалася не втрачати терпіння. Грейс прицмокнула язиком. Як же все це складно. Може, просто виберете вже щось та й по всьому? Грейс озирнулася на неї. Якби ж це було так просто. Це ж лише печиво. Про печиво ніколи не можна сказати, що це лише печиво. Воно несе в собі повідомлення. Запропонуєш якесь пісочне, це буде наче ляпас. Шоколадні хрустики – вияв запопадливості.
Потрібно дотримуватися чіткого балансу. Добре, ну а яке повідомлення ми хочемо послати? Хто ці люди? Що таке день прочинених дверей? День прочинених дверей – це не день прочинених дверей. Сьогодні день причинних, коли редакція газети прочиняє свою браму і дозволяє читачам поділитися власними розповідями про дивину та всяку всячину. Це традиція. У сніг і спеку першого вівторка кожного місяця ми проводимо День причинних. А, ясно. Особисто мені назва не до вподоби, але всі його так називають, тому в мене нема вибору. Це не те, щоб неприйнятно. У нас є деякі, без сумніву, незвичайні люди. І ми їх пригощаємо чаєм із печивом. А вже ж, така традиція. У перший місяць свого голодування Вінсент намагався її позбутися. Ледь не зчинився бунт. Один джентльмен навіть намагався себе підпалити. Ого. Грейс відмахнулася. У нього не було ні бензину, ні чогось подібного. Він просто намагався підпалити куртку коробкою сірників. На його спроби навіть пожежна сигналізація не зреагувала. Але нам усе одно потрібне печиво. Гаразд, тоді я голосую за крекери з шоколадним прошаруванням. Ти з глузду з'їхала. Що? Вони смачні. Саме так, занадто смачні. Не можна пригощати людей занадто смачним печивом, бо тоді до нас постійно приходитимуть не новини запропонувати, а поласувати. Тут будуть юрмища. Тоді, може, галетне? Образити ми теж нікого не намагаємося. Гаразд, нехай скаржаться, але я куплю горішки. Добре християнське печиво, але ніхто не проходитиме нав... Добре християнське печиво, але ніхто не приходитиме навмисно, щоб його скуштувати. Ще двадцять хвилин Грейс із Ганною обмізковували питання розчинної кави, арбітрами, в якому довелося виступити двом продавцям-консультантам. Згодом навантажилися необразливим печивом, рулонами туалетного паперу та стерильними вологими серветками і попростували на вихід. Вулицею сновигали машини, а згори нависали хмари, які не погрожували дощем, але натякали на можливість опадів. «А давно ви працюєте в цій газеті?» – заговорила Ганна, намацуючи прийнятну тему для розмови. «Я? Ой, вже років із десять. І завжди отак було? Як отак? Бейнкрофт завжди був таким...» Ганна затнулася, добре пам'ятаючи про ставлення Грейс до вульгарних слів. Важко навіть дібрати влучне слово. Так, він ще та штучка. Йому би пельку з милом вимити. Йому аби взагалі помитися не завадило. Грейс кивнула. Неправильно це, коли чоловік отак живе у кабінеті. Заждіть, він там живе? Отак. Оселився шість місяців тому, відколи отримав посаду. Як я розумію, в нього нема дружини і взагалі, мабуть, нікого. Не скажу, що здивована. Колись дружина в нього була. Серйозно? А я думала, це я тут щаслива від свого розлучення. Вона померла, царство небесне. Ой, Ганна скривилася, вибачте. А коли? Грейс махнула рукою, мовляв, не переймайся. До того, як він сюди влаштувався, ще кілька років тому. Ти, напевно, не гуглила його імені.
Ганна похитала головою. Їй таке навіть на думку не спадало. Раджу пошукати. Це дуже пізнавально. Він був великою шишкою, редактором таблоїдів. Високо злетів. Поглянь-но. Грейс повісила всі торби на одну руку, а вільною виловила телефон і почала щось набирати. За кілька натискань знайшла і простягнула телефон Ганні. Ганна подивилася на фото. Ого! Один із двох на світлині був Бейнкрофт. Усвідомлення цього прийшло лише за кілька секунд, бо чоловік на екрані не скидався на смердючу, лайливу і агресивну особу, яку вона знала. У телефоні він широко усміхався і вбраний був у бездоганний костюм, вочевидь пошитий на замовлення. Можливо, мав саме такий вигляд завдяки другій особі, чарівній білявці у приголомшливій вечірній сукні. Кожна дрібничка вказувала, що це була зоряна пара. Ого, повторила Ганна і віддала телефон. Так, сумно це все. Вона померла, і він... Ну, ти його бачила. Подейкують, після її смерті він втратив розум, зрікся всього і зациклився на спробах зв'язатися з дружиною. Його кожен шахрай і пройдисвіт круг пальця обводив. Про це навіть статті в інтернеті писали, але вона зникла. Може, не сподобалася комусь із його давніх друзів, хто зна. То він покинув свій таблоїд і влаштувався сюди. Грейс кивнула, і вони обігнули ріг. Так, дуже несподівано. Після смерті сердешного Баррі нам потрібен був головний редактор. До цього головним редактором був саме Баррі. Він помер, коли Грейс відвернулася. Що? Ну, він займався нехристиянською діяльністю. У плані, скажімо так, він робив із собою дещо неприйнятне сексуального характеру, і одного разу щось пішло не так. Царство небесне цьому бідолашному збочинцеві. Грейс перехрестилася. Ой, у нас і до того були проблеми. З Баррі легко працювалося, але він не дуже знався на журналістиці. Газета була неймовірно нудна, хоча про небіжчиків або добре, або нічого. Грейс знову перехрестилася, а її браслети ритмічно забрящали. Про Бейнкрофта можна багато чого сказати, і я теж маю дещо на серці. Та відколи місіс Гарнфорд нам його підсунула, нудно тут не бувало. А хто така ця місіс Гарнфорд? Власниця газети. Дуже добра жінка. Трохи дивачка, але типова англійка. Вишукана. Час від часу зазирає до нас. Ти розумієш, про що я? Не знаю, де вона відшукала Вінсента, але закинула його до кабінету п'яного як чіп і смердючого як скунс. Сказала, що тепер головний він, і пішла собі. Мені здається, що проєктами так не керують. Просто взяти п'яного неадеквата і зробити його відповідальним за все. Але це спрацювало. Він збільшив обіг на триста відсотків. Серйозно? Так. У нього є чуття на те, що люди хочуть читати, і добре виходить це їм давати. Окс і Реджинальд скиглять через нього, але всі ми думали, що втратимо роботу, якщо головним і надалі буде Баррі. Упокій, Господи, його душу.
Останній номер, який він випустив, називався «Інсайт», стисла розповідь про давні ритуали друїдів на вісім сторінок. Перший номер Бейнкрофта називався «Триголове курча провіщає кінець наших днів». Нехай це не надто по-християнськи, але увагу людей привертає. А ви... Ганна не знала, як сформулювати важливе для неї запитання. Що? Ви в усе це вірите? Ой, ні. Я вірю лише в Господа, але головне не це. Ти ж чула, що сказав Бейнкрофт? Ми не стверджуємо, що це правда, а лише ведемо каталог усієї божевільної маячні, яка відбувається у світі. І в цьому немає нічого поганого. Ти бачила свіжі газети з нормальними новинами? Там же не пишуть ні про що, крім війни, ненависті та людей, які жахливо поводяться одне з одним. З іншого боку, дощ із жаб у Камбоджі, чоловік, у якого нібито привид украв машину, люди, яким нібито прибульці посилають сигнали. Я б віддала перевагу такому божевіллю перед тим, що відбувається насправді. Красно дякую. Ясно. Річ не в тім, віриш ти чи ні. Реджинальд вірить у привидів, але вважає ен ел о дурницею. Думка Окса прямо протилежна. Вінсент не вірить ні в що, принаймні зараз. Але ж ви казали, що він... О, він хотів вірити, коли ще ходив до всіх отих медіумів та інших майстрів на всі руки. Але кілька тижнів тому в нас була стаття про них. Я нічого тобі про це не казала, але він, вочевидь, вирішив, що це безглуздя. У мене не було жодного знайомого, який би ні в що не вірив, поки я не зустріла його. Збережи, Господи, його душу. А може, в нього її нема? Ганна хотіла пожартувати, але Грейс обурилася. Душа є в усіх. Ледь не прошепотіла вона. А вже ж, коли вони знову повернули за ріг, Ганні аж боліло від усвідомлення того, що вона сама непоправно зіпсувала розмову. Тиша висіла між ними незручно довго, аж раптом Грейс вирішила її перервати. Можна про дещо спитати? Звісно. Ганна намагалася відповісти радісно і безтурботно, хоча надто добре розуміла, до чого хилить співрозмовниця. Що ти тут робиш? Ви ж попросили мене допомогти з... Ні-ні, перебила Грейс. Хоча щиро дякую тобі за допомогу. Але я мала на увазі, що ти багата, то навіщо тобі працювати з нами? Ось і воно. Я не багата, але я була багатою. Точніше, я була дружиною багатія, але ми зараз розлучаємося. Так, але ти можеш найняти адвоката і... Ганна глибоко вдихнула. Я вирішила, що не хочу від нього грошей. Я хочу почати все з чистого аркуша, зі свого власного. Від нього не хочу нічого. Очі Грейс розширилися. Але чому? Ганну це запитання заскочило зненацька. Про що ви? Я ж міцно стою на ногах. Але ти могла би заразом копнути його прямісінько, ну, ти зрозуміла куди. Я маю на увазі у фінансовому плані. Ганна похитала головою. Я би краще зробила це у фізичному плані. До того ж мені не потрібні гроші. Вибач, звісно, пробурчала Грейс. Але таке кажуть лише ті, в кого вони завжди є.
Ну, це моє рішення. І воно жахливе. Грейс підняла руки. Вибач, Господь наділив мене такою прямолінійністю. Здається, так і є. Грейс зупинилася і поклала руку Ганні на плече. Вибач, я не хотіла виявляти неповагу до тебе. Ганна знизала плечима. Не переймайтеся. Ви така не одна. Рідна мати вважає, що я з глузду з'їхала. Постійно телефонує та перепитує, чи покликав він мене назад. Ой, співчуваю. Вони пішли далі. Можливо, моє рішення жахливе. Зараз я живу в гостьовій кімнаті хатньої робітниці Меггі і сплю на розкладному ліжку біля недобудованої моделі Таверського мосту із сірників. А її чоловік Гордон без сумніву лютує, бо не може її добувати, поки я в них. Ясно. Я перестала замовляти їжу в елітних онлайн-магазинах і тепер полюю на недоїдки в дешевих крамничках. Учора ввечері зі мною ледь не побилася жінка за останню пачку заморожених млинців. Я їх навіть не хотіла, просто очам своїм навіть не вірила, бо не знала, що вони можуть для когось становити цінність. Розумію. Ганна знову глибоко вдихнула. Перепрошую, щось я розпотякалася, правда? Але менше з тим. Вона кволо всміхнулася Грейс. Але ще дещо вам скажу. Може, моє рішення і не вдале, та принаймні воно є. Ви й не уявляєте, як давно я сама нічого не вирішувала. Ну, нічого більш глобального за вибір закладу, де пообідати. Я вже почуваюся винною. Знову заговорила Грейс, і Ганна розвернулася, щоб глянути на неї. Треба було дозволити тобі самій обрати печиво. Ганна розсміялася голосніше, ніж передбачав жарт. Приховувала велику напругу і мусила якось її випустити. Годі вже про мої злигодні. Поговоримо про щось інше. Наприклад, розкажіть мені про Стелу. Грейс похитала головою. Ця дівчина мене в могилу зведе, бог свідок. Бейнкрофт справді спіймав її, коли вона вломилася в редакцію. Так, місяців зо два тому я прийшла зранку, а він дістав ту свою божевільну рушницю і тримає дитину в заручниках. Сказав, або ми здамо її в поліцію, або вона працюватиме в нас. І її родина погодилася? Вона втекла з дому. Не бажає відповідати на запитання про це. Я намагалася з'ясувати більше, але вона сказала, що й від нас утече, якщо далі розпитуватиму. А, зрозуміло. З нею буває важко, але глибоко в душі вона гарна дівчинка, дуже світла, хоча їй не завадило б прибирати в кімнаті. Чекайте, то вона живе з вами? Так, хотіла поселитися в офісі, але я наполягла. У жодному разі. Щоб юнка жила там із двома дорослими чоловіками, це ж непристойно. Я цього не дозволю. Зрозуміло. Заждіть, з двома? Вони повернули за ріг, і перед очима постала церква. Цієї миті з Ганниної голови вилетіли всі думки. Попри похмурі вікна і потребу ремонту, сама будівля приголомшувала.
Вилинялий фасад із червоної цегли вирізняв її з-поміж банальних будинків і навколишнього пустиря, неначе ікону Голлівуду, яка навіть у зрілому віці все одно привертає до себе найбільше уваги. Але погляд Ганни прикувала до себе не церква, а черга коло її дверей, яка розтягнулася периметром навколо будівлі. Дехто прийшов із тваринами. Кілька людей химерно вдяглися, хоча, може, й не вважали своє вбрання дивним. Один чоловік приїхав верхи на віслюку, вдягненому в спідницю. Ух ти ж! Так. Грейс кивнула. День причинних.